Друзі, всім привіт і невелика розпаковочка. Приїхала мені одна діточка. Ой, тут ось купа бумаги. І ось дуже я її хотіла. Ось. Сортик називається Стефанія. Ну, дітка непогана. Бутончики навіть є. Так, і ще в мене одна посилочка. Я замовила. Ого. А тут наче мало бути не так багато сортів. Чи я чотири замовляла? Це так, друзі. Замовляєш, а тоді забуваєш, що ти там замовила. Звичайно, мені як завжди незручно, але інакше вже не буде. Але тут, по-моєму, точно більше сортів, ніж у мене. Це ось е- Каджунс Роял Хейр, якщо я правильно читаю. Ось такий вкорінений листок. І там он діточка. Так.
Це я точно замовляла. Ще, ну, здається, тут мало бути три листи. Ну, мені так здається, по крайній мірі. Ой, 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 ой. І то у нас ще є. А, River Mist роялки. Це я також замовляла, це дітка. А це, мабуть, дітка, а не листок, друзі. Просто вона така величенька. Да, це дітка, це не листок корінений. Треба собі відеооператора заводити десь тут. Ну, там ще. Оп. Оп. О, тут десь з купою діток. Ого. По-моєму, там було два каджунси. Нік. Нік Селін. Е, ну, це я точно не замовляла. Мені, мабуть, подарунок дали. Да. Не знаю, друзі, коли в мене вже начне, почнеться цвітіння, то я вже буду знімати якесь відео, е, що на поличках. Зараз просто якось, ну, скажімо так, нема що й знімати. Буду трохи, значить, почнеться цвітіння і буду знімати відеоогляди. Так, і це також вкорінений листок. Не падати, не падати.
Лев льодяний дощ. Це теж в подарунок, я такого не замовляла, тому що у мене ну, був такий сорт, і він у мене практично весь проспортив, але один, одна дітка в мене, <clears throat> ой, один стартер у мене процвів химерними полосами, і я його закріплюю зараз. До речі, можна про нього зняти відео. Трішки, ну, дуже незручно це робити однією рукою. Тут явно, я ж кажу, більше, ніж я, по-моєму, тут було чи два каджунси, чи три каджунси. Тому що в мене <clears throat> є слабкість до селекції каджунс. Вона мені дуже гарна. І ще я збираю рівермістів колекцію. Це якийсь сорт. Але, але соблазн. Але соблазн. Це теж подарунок. О, що я вам скажу? Цього разу е, продавець виявився щедрим на подарунки. Ой, і ось ще один каджунс, який був найдорожчим. Каджунс Pandemic Blue. Ось. Власне, замовлення моє почалося із ревермістів, але я ще, ну і реверміста, якого сорту, якого в мене немає, але, е, скажімо так, я ще знайшла для себе два каджунси, які хотіла. Тому, ну ось, да, продавець дуже щедрий був на подаруночки. Е, Три, три сорти я замовила і три мені ще дали в подарунок. Три вкорінених листи мені дали в подарунок. З купою діт-, діток, я вам скажу, що листи доволі таки непогані. Що ж, всім дякую за увагу. Напишіть в коментарях, чи хочете бачити вхідну обробку, пересадку, розсадку ось цих діток і тому подібне. Все, до побачення.